Городяни, котрі їздять маршрутами номер 3, 3А, 8, 8А, 10 та 12, незабаром чекатимуть на транспорт у зручніших умовах. На містобудівній раді розглянули ескізну пропозицію реконструкції зупинки, що на вулиці 30-річчя Перемоги за Чуднівським мостом. Стару споруду демонтують і замінять на конструкцію із сучасних матеріалів золотавого кольору. Зупинка матиме назву «30-річчя Перемоги». Поруч буде знаходитись торговельний павільйон. Все добре, тільки от самої зупинки мало порівняно з павільйоном, висловились містобудувальники, оглянувши проект.
Там потрібна нормальна, благоустроєна зупинка, щоб люди могли в тому районі <clears throat> дочекатися транспорту, можливо, навіть і зайти у павільйон, зробити якісь покупки, які їм потрібно. Але якщо говорити про зупинку, то в тому місці я все-таки вважаю, що вона повинна бути більш закритого типу. Там продуваема, там територія продуваема всіми вітрами. І якщо там зимою буде стояти жіночка з маленьким дитятком, то їй на тих сквозняках там заховатись буде нігде.
Крім того, оновлена зупинка може створити певні незручності для транспорту, який цією вулицею рухається на Загребелля, Новосілки, Чуднів та Хмільник, говорить Олександр Семенюк. Споруда закриватиме вид водіям, котрі виїжджатимуть з вулиці Горбатова. Зрештою, фахівці взяли пропозицію за основу, а проєктанти мають врахувати всі зауваження. Наступний ескіз стосувався реконструкції зупинки, що на початку вулиці Володарського. Тут проходять міські маршрути номер 3 та 12, а також зупиняється транспорт міжміського значення. Після реконструкції зупинка набуде сучасного і більшого вигляду. Поруч передбачено кафе швидкого харчування, споруджене із легких конструкцій, просочених вогнезахисним розчином. Кафе через відсутність у даному районі каналізації розміщувати не можна, зазначили фахівці. Щодо решти зауважень, то вони були схожі на попередні. Надто мало уваги приділено зупинці. Чи можливо ще збільшити її розміри, щоб люди стояли під накриттям, а не на дорозі? Та чи будуть дотримані норми безпеки, проєктанти доповідатимуть на іншому засіданні ради. Добро містобудівників отримали ескізні пропозиції, що стосувалися облаштування перукарні на вулиці Леніна, 53, добудови торговельного павільйону поруч із універмагом в районі м'ясокомбінату та переобладнання квартири під офіс на вулиці Урицького.